Шановні друзі, вітаю, з вами Віктор Галасюк. Президент США Дональд Трамп несподівано втрутився у війну між Іраном та Ізраїлем, завдавши ударів по іранських ядерних об'єктах. І цей крок сколихнув не лише Близький Схід, а й змусив Китай переглянути, як Трамп може використовувати військову міць США у разі конфлікту в Азії, зокрема щодо Тайваню. Розповім вам, що сталося, про можливу проєкцію цих подій на майбутнє, а ви, будь ласка, поки підпишіться на мій канал. Я розповідав вам, що Трамп наказав провести повітряні удари з використанням бомбардувальників невидимок Бі два і ракет з підводних човнів, які вразили іранські ядерні об'єкти в Натанзі, Ісфахані і суперукріпленому підземному комплексі Фордоу. Ця операція стала відповіддю на загрози Ірану і показала рішучість США діяти швидко і кардинально. Удар і швидке припинення вогню свідчать про прагнення адміністрації Трампа швидко завершити цю близькосхідну кризу для того, щоб зосередитись на азійсько-тихоокеанському регіоні. Китай, який є найбільшим покупцем нафти в світі, різко розкритикував дії США, висловлюючи занепокоєння через загрозу енергетичних поставок. Іран погрожував навіть перекрити Ормузьку протоку, а це ключовий маршрут для торгівлі нафтою, через який проходить п'ята частина всіх світових поставок нафти, і від якого в першу чергу критично залежить саме Китай. І це змусило Пекін задуматися про енергетичну самодостатність. Аналітики і офіційні особи США і Тайваню вважають, що нещодавні удари по Ірану змусять Китай переглянути свою стратегію щодо Сполучених Штатів, можливо, щодо Тайваня також. Раніше Пекін вважав, що у своїй другій каденції Трамп буде більш таким ізоляціоністським і буде уникати військових конфліктів. Андреа Гіселлі, експерт з політики Китаю на Близькому Сході, він працює в університеті Ексетера, зазначає, що Китай сподівався на прагматичніші відносини з Трампом, але цього не сталося. І тепер Китай має переосмислити, чи Трамп готовий застосувати силу у спірних питаннях, таких як суверенітет над Тайванем чи територіальні претензії Пекіна у Південно-Китайському морі. Юн Сун з центру Стімсона в Вашингтоні каже, що удари по Ірану поставили під сумнів уявлення Китаю про Трампа як про президента, який не реагує серйозно на кризи. Офіційний представник США, який говорив анонімно, зазначив, що тепер думка, що Трамп уникає дій у кризових ситуаціях, спростована. Це відновлює стримування щодо Китаю, наголосив він. Тайванський чиновник з питань національної безпеки додав, що удари Трампа зруйнували враження, що ізоляціоністи домінують в політиці Вашингтона, і це може допомогти стримати Китай. Хоча потрібен час, щоб побачити, як Пекін буде адаптуватись до цих нових реалій. Якими є наслідки для Китаю? Ну, по-перше, це потенційний перегляд стратегії щодо Тайваню. Китай активізує провокаційні військові маневри біля Тайваню, такі як польоти літаків, рейди флоту, але удари США по Ірану показали, що Трамп може не миритися з цим в якийсь момент, і він може відповісти силою, і це змушує Китай бути більш обережним. Другий вимір – це енергетична безпека. Загроза перекриття Ормузької протоки підштовхує Пекін не тільки до форсованого розвитку альтернативної енергетики, але також і до прискорення проєктів, таких як газопровід Сила Сибіру два між Росією і Китаєм. Його затримували через напад Росії на нашу країну, через напружені відносини з Європою. Але Ніл Беверідж з Бернстайн вважає, що Китай може прискорити цей проєкт, адже російський газ дешевший. Вивчення військових технологій, третій вимір. Народна визвольна армія Китаю уважно аналізує ефективність американської зброї і перехоплювачів під час ударів по Ірану, як і раніше, в тому числі у війні в нашій країні, в Ізраїлі. Тувія Герінг з Інституту національної безпеки в Тель-Авіві зазначає, що Китай та Іран можуть таємно співпрацювати, аналізуючи результати військових операцій. Четвертий вимір – військова міць Китаю. Китай демонструє зростання своєї військової потужності, проводячи безпрецедентні операції з двома авіаносними групами в Тихому океані і вперше переткнувши міжнародну лінію зміни дат. Проте удари США показали, що Америка здатна атакувати швидко і непередбачувано, що неприємно вражає Пекін. Міністр оборони Ірану генерал-майор Азіз Насірадзе прибув до Китаю нещодавно для переговорів з китайськими офіційними особами. Це може свідчити про поглиблення співпраці. Тянь Венлінь, директор Інституту досліджень Близького Сходу в університеті Женьжемінь, вважає, що затягування США у близькосхідний конфлікт може дати Китаю стратегічні можливості, наприклад, посилення впливу в Азії. Однак послаблення Ірану через конфлікт було би невигідним для геополітичних та економічних інтересів Китаю, а це наразі саме те, що відбувається зараз. Тож чи стане ця пряма атака США на Іран фактором переоцінки стратегії Китаю щодо США, щодо його можливих дій по відношенню до Тайваню? Чи стане це сигналом для квартету хаосу про те, що США краще не жартувати і вони не збираються йти з світової арени як світовий поліцейський? Чи можливо навпаки такі дії США тільки більше консолідують Іран, Росію як їх сировинного постачальника і колосального виробника зброї у їх подальших агресивних планах, і не тільки щодо нашої країни, а також щодо іншого демократичного цивілізованого світу? Друзі, поділіться вашими думками в коментарях. З вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій канал і дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube, на Монобанк. Ви допомагаєте поширенню україномовного контенту про економіку, розвиток та інновації. Це важливо. До зустрічі!